Чехія, дві тисячі двадцять третій рік. Анна прокинулася трохи раніше за Елішку. Її світловолоса подруга мала одну цікаву особливість. Вона спала солодко, мов дитя. Зазвичай дорослі втрачають цю здатність. Тягар віку втручається в сон і змінює його. Робить важчим. Але Елішка була іншою. Життя в неї не цукор, однак якимось чином вона не втратила ту здібність. І Анна по-доброму заздрила. Вона хотіла поцілувати її, та боялася розбудити. Вже час вставати. Ел і без її поцілунків вийшла з глибокої фази сну і от-от прокинеться. Ну а поки цього не сталося, можна помилуватися. Волосся кольору пшениці нагадувало літо, а посмішка весну. Від неї на душі все розквітало. Крім того, вони разом чудово виглядали. Брюнетка і блондинка, інь і янь. Елішка прокинулася, позіхнула, потягнулася. Анна нарешті поцілувала її. Знову дивилася, як я сплю? Задоволено запитала дівчина. Так, знову. І не набридло тобі? Це не може набриднути. Подивимось, що ти скажеш, коли мине років п'ятдесят. Скільки б не минуло, мені не набридне. Мікроавтобус слугував для них не тільки транспортом, а й житлом. Він був зовсім невеличкий, однак спати у ньому було зручно. Більшого їм і не треба. На підлозі лежав матрац з застеленим поверх простирадлом та дві подушки. Бокових вікон не було, а лобове скло, вікна на бокових та задніх дверцятах, вони удень завжди наглухо закривали. Повністю гола Елішка вийшла з бусу, закурила. Анна ненавиділа сигаретний дим. Це був її єдиний недолік. А у всьому іншому вона ідеальна. Прохолода ночі огортала, пестила бліду шкіру. Серпень підходив до свого кінця. Скоро вересень, потім жовтень. Зелень піде. Ще трохи і дерева втратять левову частку свого шарму. Їй хотілося, щоб літо було вічним. Останнє літо її колишнього життя було прекрасним. Вона закінчила медичний, збиралася вийти заміж за хорошого хлопця. Життя здавалося безхмарним. Здавалося, що нічого поганого не може статися. Відчувалося так, наче це просто неможливо.
Вона зробила останню затяжку, загасила сигарету об долонь і повернулася в машину. Анна вже сиділа за кермом. Ел вдягнулася і сіла поруч. Заїдемо, купимо води літрів десять, рідкого мила. Раптом ти знову вся обляпаєшся, хазяйновито мовила Анна. Дозволяю злизати з мене все, якщо обляпаюсь. Я і без твого дозволу це зроблю. двадцять третя тридцять. Все, що треба, куплено. Вони роз'їжджають нічним містом, клеять хлопців. Принаймні намагаються. Якісь вони сьогодні всі занадто сором'язливі, невдоволено підмітила Елішка. Ну не завжди ж нам з першого разу щаститиме. Та хоча б з десятого. Я взагалі не розумію, як можна нам відмовити. Ну, може хтось закоханий. І що? Ну, може хтось закоханий і вірний. Ага, ну так. Принц з казки, наприклад. Анна любила їздити містом. Вона любила роздивлятися людей, розмірковувати про їхні долі. У кого що на душі, хто куди йде, в даний момент і загалом по життю. Інколи висмикнутий з вулиці образ жив з нею по кілька тижнів. Двадцятирічна дівчина в коротких джинсових шортах та майці, з маленьким хлопчиком на руках. Це її дитина чи племінник, братик. Якщо син, то як сталося, що вона така молода завагітніла? Це було заплановано? Чому не зробила аборт? Вона любить свою дитину? Анні подобалося уявляти життя звичайних людей, уявляти себе на їхньому місці. Можливо, вона була б щасливішою, ніж є зараз. Місто заглиблювалося в ніч. Людей та автівок меншало. Вона пригальмувала біля рудого парубка років двадцяти п'яти. Елешка висунулася у вікно. «Привіт, красунчик. Як справи?» Хлопець одразу ж зніяковіло подивився по сторонам, бо йому здалося, що це сказано комусь іншому. Ну не може ж настільки красива дівчина адресувати такі слова йому. Але ні, він був сам самісінький на тій вулиці. То нормально, ледь не пошепки відповів молодик.
Елешка, сказала вона з посмішкою і протягнула руку. Він потис та відповів. Якуб. Дуже приємно. І мені. Поспішаєш кудись? Та ні, просто додому з роботи йду. Підвезти? Мене? Ага. Не знаю. Так дізнайся. Чи ти боїшся? Злякався двох дівчат? Ні, чого мені боятися? Ну то сідай до нас. Доїдеш швидко і з комфортом. Навіть грошей не візьмемо. Натурою розплатишся. Від цих слів він завис. Лізь давай в машину, годі бути таким сором'язливим. Ел відчинила двері, посунулася ближче до Анни. Якоб не міг відмовити і сів в авто. Привіт. Привіт, Анна. Дуже приємно. Якуб. А мені як буде приємно. Вона посміхнулася, і машина рушила з місця. Він вже збирався сказати адресу, проте не встиг за Елешкою. Дивись, ти маєш вибір. Або ми веземо тебе додому, або ти проводиш ніч з нами, і тоді вже зранку ми домчимо тебе до хати. Тільки є одна умова, додала Анна. Ми зніматимемо на камеру. Подумавши кілька секунд, він сказав. То знімайте. Добре. Поїдемо туди, де тихіше, відповіла брюнетка. Гаразд. В основному говорила Елешка. Анна майже всю дорогу мовчала. А Якуб старанно намагався видати себе за альфача, яким не являвся. Зі сторони виглядало жалюгідно, однак він цього зовсім не помічав. Ми за місто їдемо? На околицю, відповіла Анна. Там є тихий лісок, де нам ніхто не завадить. Голос Елешки звучав так грайливо та заманливо, що просто було неможливо подумати про погане. Гаразд. Але ми могли б і у мене в квартирі. Ми знімаємо серію нічних відео на природі, пояснила Анна. А не темно буде? У нас ліхтарі. А, ясно. Він відчув себе придурком і вирішив припнути язика. Та не переживайте, все буде добре. Елешка поклала руку йому на стегно та поцілувала у губи.
Коли вони приїхали на місце, Анна першою вийшла з машини, дістала кілька потужних ліхтарів та розставила по території. Ліхтарі зліва, справа. Позаду нас бус з відкритими дверцятами. В салоні горітиме світло. Зніматимемо Яна телефон з рук. Трахатимемось прямо на голій землі. Анна поводила себе як бос, і їй це пасувало. Ясно, зрозумів, озвався хлопець, що виглядав так, ніби його зараз бити будуть. Перший раз на камеру? Запитала Анна. Та так. Його голос комічно тремтів, наче в якійсь комедії. Тобі віагри дати? Запитала Елешка так, наче запропонувала карамельку. Ну, якщо можна. Я бачу, що тобі не просто можна, тобі ще й треба, саркастично підмітила Анна. Якуб від цих слів ще більше знітився. Не слухай її. Ти молодець, по-доброму сказала Ел, поклавши долонь йому на щоку. Коли таблетки спрацювали, Анна увімкнула камеру. Спочатку поцілунки, доторки. Потім вони почали роздягати його, а він їх. З кожною секундою Якуб хоробрішав і ставав розкутішим. Коли він був вже повністю голий, Елешка сказала: «Не такий ти вже й сором'язливий». Вони лягли прямо на землю. Член стояв як башта. Елешка розсунула його випрямлені ноги і, ставши між них на четвереньки, почала смоктати. Анна ж стояла на колінах збоку, трохи вище лівого плеча. В правій руці телефон. Ліва рука лежить на його грудях. Він вже почав стогнати від задоволення, коли Анна сказала: «Ну а тепер найкраща частина нашого відео». Через секунду Елешка відкусила головку пеніса і виплюнула в сторону. Це сталося миттєво. Вона обхопила те, що лишилося губами, почала смоктати кров, наче сік, з дуже товстої трубочки. Він закричав від болю, спробував відштовхнути дівчину від себе. Однак Анна втиснула руку йому в грудну клітину настільки сильно, що кості затріщали. Вона навела камеру на його обличчя. «Зараз ти помреш». Фраза прозвучала радісно, немов вітання з днем народження. Анна випустила ікла і впилася йому в шию.
Кінець історії. Прохання до тих, хто подивився відео до кінця і кому сподобалось. Будь ласка, лайкніть, прокоментуйте, бажано не менше п'яти слів. Я чув, що YouTube так краще аналізує і краще просуває відео, якщо коментар не просто на два-три слова. Ось. І плюс мені, це, не, мабуть, головна причина навіть не, не просування, а те, що мені самому цікаво, які думки в людей, які дослухали до кінця, що вони про це думають. Ось. Але так, просування відео це теж важливо, алгоритми це важливо. У мене канал молодий, я нещодавно почав, намагаюся випускати контент максимально регулярно. Ось, стараюсь, пишу, тому якщо сподобалось, будь ласка, лайкніть, прокоментуйте. Це дуже допоможе в розвитку каналу. Дякую.